Що означає підпис і печатка? Підпис означає, що хтось взяв за це на себе відповідальність персонально, а печатка означає, що установа, яка взяла, установа, там міністерство чи будь-хто, відповідає, ручається за ту особу, яка підписалась, і от підпис і печатка, чи кілька підписів і печатка, от вони і є, і завіряють отой папір. Розумієте? Тобто закон має називатись закон. Якщо це є постанова, чия? Постанова Кабінету міністрів. Прекрасно. От ТЦК. Вони заявляють, що вони керуються там постановою. От вона все так красиво розписана, що ти просто розумієш, що тобі хана. Тупо хана. Народ, постанова. Це не закон. Розумієте?
І ми не
Якщо це постанова Кабінету міністрів, Кабінет міністрів не має права видавати закони. От. А він має право видавати постанови, так, але вони стосуються тільки працівників Кабінету міністрів і структур, які йому підвладні, які підкоряються, афільовані структури з Кабінетом міністрів, і все. Тобто Національна поліція може керуватися постановою при умові, що вона не суперечить закону і Конституції, яка є найвищим законом у цій країні, розумієте? Тому що є таке поняття, як що таке верховенство права?